Друзі, привіт! Це відео буде про стокгольмський півмарафон, який пройшов 9 вересня 2023 року. Я не брала участь у півмарафоні, не планувала насправді. І, на жаль, я ще не дуже одужала, тому коментую вже по приходу додому зверху, накладаючи цей звук. Отож, якщо вам цікаво, як це було, можете подивитися. Бачите, з погодою нам дуже повезло, тому що було насправді спекотно, тому що бігти було дуже жарко. Але це дуже красива погода. І Стокгольм влітку, і в таку погоду, як зараз, він просто пречудовий. Якщо ви не були в Стокгольмі, дуже вам рекомендую якось приїхати і насолодитися. Але, звісно, краще влітку, навесні, коли, до речі, цвіте сакура, тому що ось та площа, за якою люди, ось зараз ви дивитеся, ось там є дерева сакури, і туди приїжджають всі, щоб подивитися, сфоткатися. Так, ну це, бачите, дорога на старт. Я не змогла туди пробратися. Я дуже хотіла познімати саме старт, але, на жаль, того не вийшло, бо дуже багато людей. Реально десятки, ну, не знаю, десятки тисяч, але може тисяч 10, 15, 20, скоріш за все, там точно було. От. Боже, яка гарна погода, я не знаю. Я насолоджувалася прогулянкою. Ви бачите, люди вже йдуть на старт, налаштовуються. Знаєте, що я люблю більше всього у змаганнях? Дивитися на техніку бігу, хто як біжить. Оце моє прям улюблене як тренера. Ви бачите, ось тут вони всі ниряли під землю десь на кілометри півтора. Саме в цей тунель. Маршрут, до речі, дуже цікавий і достатньо гарний. Так, там є горочки, як же без них, але реально маршрут і з водою, і з широкими вулицями, перекрите місто. Дуже гарно. Бачите, малий прикольний. Отож, не буду багато наговорювати. Можливо, вам хочеться просто подивитися так само зі мною.
Я інколи беру, просто ставлю відео на паузу і продивляюся по техніці бігу, дивлюся техніку. Що вам хочу сказати, знаєте, друзі, якщо ви хочете готуватися до змагань, якщо хочете пробігти, не стартуйте згаряча, не стартуйте, якщо ви не підготовлені. Хоча б якусь мінімальну базу вам треба натренувати, тому що інакше просто весь півмарафон або неважливо які змагання, вони просто перетворюються на якусь каторгу. І це не є ок після фінішу такого забігу, ви просто не захочете більше бігати або зробите дуже-дуже велику паузу. Тому я дуже рекомендую вам тренуватися і бути готовим для того, щоб всі змагання були реально в кайф, щоб ви бігли, потім вдягнули медаль на фініші, і потім реально йшли і святкували зі своїми друзями. Ось це орієнтувальники. До речі, третій Еміль Свенс, цей хлопець з клубу, в якому я бігала Юколо у Фінляндії. Ну що ж, друзі, тренуйтеся. Хто хоче готуватися до наступного сезону, можете мені написати. Я вас можу взяти на супровід, на підготовку. 10, 21 кілометр, 42 теж, але я сама 42 не буду бігти, тому мені не дуже цікаво, не те, що мені дуже цікаво, просто хочу більше на десятку упор зробити на наступний рік і на 21 кілометр.
Ну що, година 50, пейсер на годину 50. Зараз прийде наймасштабніша група.
Якщо вам хочеться дізнатися, які півмарафони є, що бігти, де краще, то пишіть
Можливо, на 2 години або більше, але, знаєте, переважно більшості хлопців більше, ніж дівчат.
мені, пишіть в коментарях.
Це я помітила ще на попередньому забігу, той, що був нічний забіг.
А також можете написати, якщо хтось вже біг стокгольмський півмарафон, як вам?
А тут я підтверджую це. Реально, хлопців більше, ніж дівчат.
Ось бачите, так, навіть хтось вже і йде, а це лише 12 кілометр, навіть ще не 12, десь 11 з половинкою.
Десь 60-70% хлопців, я б сказала, і десь 30-40 дівчата.
Отак ця горочка. Але як є. Бачите, одні вже фінішують, а у інших лише 12 кілометрів. Це теж орієнтувальник в червоній футболці, що всіх познімала.
Теж орієнтувальник. Я навіть думаю вступити в той клуб. Клуб Равінен – це найпопулярніший клуб у Стокгольмі. Це орієнтування. Якщо пам'ятаєте, я бігаю інколи з компасом і картою. Ось тому зараз я думаю щодо клубу, куди вступити саме по орієнтуванню. І, можливо, вже буду тренуватися з осені. Це фіолетова така бузкова футболочка, тільки що пробіг хлопець. Це були футболки з нічного забігу, якщо пам'ятаєте, дивилися, може, в сторіс моєму, то з нічного забігу. Пейсери ведуть групу. Що я сьогодні бачила, пейсери якось, знаєте, були групами, наче, але і був один момент, коли пейсери на годину 45 були поза пейсерами, які були на годину 50. Це одна з груп, вона відстала. Ось, для мене це було трошки. Ось бачите, це найкращий ракурс, щоб дивитися техніку бігу. Супер просто, обожнюю. Ну що, друзі, таке відео коротеньке, але просто щоб передати вам вайб.